Груди, перси, лоно. Це синоніми до ключового ядра мотивації головного героя Денджі, що цілком є близькою для всіх людей мотивацією щось діяти. Але до цього ми дійдемо згодом. А поки я вам розкажу про історію створення першого джерела, в нашому випадку це манга, потім перейдемо до стислого переказу і вже згодом я поставлю свою оцінку. Все як завжди, тому погнали. І у нас виникає проблема на самому початку, а саме коли він в біса народився. Є два варіанти року народження Тацукі Фуджімото. Я не певен, чи правильно транслітерував, японісти, допоможіть мені з цим в коментарях. Так от, декотрі джерела кажуть 92-й, а декотрі 93-й. Але приблизно окреслили вік людини 33 або 32 роки йому зараз. Чувак змалку цікавився малюванням, але так як він народився в місті Нікахо, а там не було спеціальних шкіл для вивчення малювання, нашому герою прийшлося йти на дорослі курси з живопису, де вчилися його бабуся з дідусем. А за каденцію Петра Олексійовича він закінчив університет мистецтв Тохоку. А перед тим, а саме у 2011 році, а я вам нагадаю, це період каденції
Віктор Ющенко. Янукович. Пробачте, я.
Думайте, що ми втратили. В ці роки Тацукі починає видавати перші ваншоти на різні конкурси Шуейша. Для тих, хто не розуміє, ваншоти – це маленька та одинична історія, і вона не є частиною однієї якоїсь історії. Шуейша – це легендарне видавництво манги, яке існує з 1925 року. І першою роботою, яка потрапила на конкурс цього видавництва, є... Увага! Перед вами буде довга назва. На шкільному подвір'ї все ще куткудакала пара курей. Да, це назва така. Ця робота про світ, де людей майже повністю знищили прибульці, але наші головні герої одні з тих, хто вижили, і вони виживають завдяки тому, що перевдягнулися в костюми курчат. І протягом історії драматизм все більше і більше набирає обертів, та взагалом все переходить в насильство, як же без нього. В цій роботі вже проглядаються риси автора, а саме естетика насильства та напруження завдяки грубим та скетчевим лініям, та акцент на психології персонажів, а саме страхи та травми. Роботу на конкурсі добре оцінили. Після чого було кілька коротких робіт, але ми сконцентруємося на більш великих та вагомих.
Перша велика робота – це «Вогняний удар», який вийшов з 2016 року до 2018 року. Це історія апокаліптичного світу, де наша планета перетворилася на замерзлу пустелю. Вона нею стала нібито через крижану відьму. Вона є чи не єдиною істотою, яка має надздібності, відомі як благословення. Під таке благословення потрапляє головний герой, якого звуть Агні, та його сестра Луна.
Схуяли не місяць?
Завдяки цьому ці двоє мають здатність до регенерації, чим дуже сильно допомагають мешканцям свого села, а саме даючи відрубані руки Агні в якості їжі. Це що виходить, агнічатина? Але коли про цей постійний канібалізм дізнається житель сусіднього села, він явно прифігіває та спалює нафіг це село. Окрім жителей села, гине й Луна. Агні виживає та ставить собі за мету помсту.
Зробимо це.
Головний герой Денджі, який живе дуже-дуже бідно, а саме в гуртожитку ЛНУ. Він виплачує борги свого батька, який замість лампочки повісив себе. Денджі в основному виконує доручення якудзи, це така японська мафія, а саме вбиває демонів. І борг настільки великий перед якудзою, що в обхід пішла не лише праця.
Ще продана нирка – це 1,2 мільйона. Праве око за 300 тисяч. Також я продав одне яєчко. Скільки воно коштувало? Здається, і 100 тисяч не дали.
І він, відповідно, мріє про звичайні речі, як, до прикладу, намазати джемом хліб або мати дівчину. Нє, ну з останнім загнув, конечно, я навіть про таке не мрію. Опитування. Ви якудза, і вам пропонують таку пропозицію. Ви вбиваєте свого підручного мисливця на демона, а взамін вам дають гроші та силу. Мені здається, доволі вигідно, тому наш якудза також на неї погоджується. Вони вбивають Денджі, і ніби все чітко, але тепер на вас ця хрінь нападає. Це нова альтерформа головного героя, яка з'явилася через поєднання серця демона та тіла людини. І щоб її активувати, потрібно витягнути цей шнур. Але ми трохи відволіклися від сюжету. Денджі вбиває всіх, кого бачить, і він успішно це робить, але дуже-дуже багато втратив крові та сил взагалому.
І в такому понівеченому вигляді його бачить Макіма, яка приїхала вбити цього демона, з яким ми познайомилися раніше. Її дивує його запах, який не схожий ні на демона, ні на людину. І вона запрошує його до організації мисливців на демонів, або швидко та безболісно померти. Ну і звісно, наш головний герой обирає перший варіант.
Ну, і як тебе звати?
О, я Денджі.
Попереджаю одразу.
О.
Відтепер, Денджі, ти будеш під моєю опікою. Відповідай лише так або гав. Мені не потрібен неслухняний пес.
А, неслухняні пси?
Знаєш, один криміналіст розповідав мені. Вони вбивають усіх собак, від яких немає користі.
Згодом вони приїхали в якусь забігалівку через втрату крові, про яку я говорив до цього, та голод. Він падає на груди четвертого розміру, мені б таку розкіш. Але згодом вони успішно похавали та ринули в штаб, де нам презентують напарника Денджі, а саме Хаякава Акі.
А! Макіма, а я що, не з вами працювати буду?
Звісно, не будеш. Тобі ще до неї рости й рости, так що ходімо. Час патрулювати.
Не хочу, Макімо!
Ей, ану вставай.
Ще чого? Я тільки з Макімою працювати буду.
Якщо будеш гарно працювати, одного разу станеш до мене в пару. Тож попрацюй, домовились?
Потім ці двоє сруться. Потім жаліються на одне одному Макімі, і вона вирішує приєднати Денджі вже до загону Хаякави, а не просто працювати вдвох. Та заодно він буде жити в нього.
Не спи в туалеті.
І вбиваючи одного одержимого, наш головний герой визначається з головною ціллю своєї роботи, бо перед тим йому дорікнув Хаякава.
Усю мою родину на моїх очах вбив диявол. З копами внизу я іноді випиваю. Вони життям ризикують, аби захистити дружин та дітей. Усі серйозні, але не ти.
A few moments later.
Макіма. Хочу її цицьки помацати.
А? До речі, цю мрію я закинув як нереально. Але зараз в мене робота справжня, того й диви вийде. Скоріш за все, в ліжко дівчину не затягну. Але помацати. Якщо мати план та силу волі, тоді.
Усі серйозні, але не ти.
Так ось воно! Я знайшов свою мету. Тепер в мене все теж серйозно. Я буду за неї битися, за нову мрію, за цицьки!
А поки ми знайомимося з Павер, це дуже вперта та жадібна людина та має дитячі риси поведінки, тобто інфантильна. Так як ця команда є експериментальною, перед керівництвом треба показати дуже сильну ефективність. І протягом цього аніме ми знайомимося зі ще більшою кількістю персонажів та в цілому за буденністю мисливців на демонів. А поки ми не прийшли до плюсів та мінусів цього аніме, я хочу вам нагадати про існування мого телеграм-каналу, де я розказую про своє життя та кидаю різні арти. А також хочу подякувати своєму спонсору на Патреоні, а саме Олександру, і також хочу вам нагадати про Монобанку, де ви можете одним внеском мені допомогти. Плюси та мінуси цього аніме. Музика — це дуже хороші записи, які дуже добре підходять під конкретний момент сюжету. Опенінг та ендінги теж не розчаровують, ну на мій смак. До речі, під кожну серію зробили окремий ендінг, і це капець як круто, затратно по бюджету та часу, і вони могли б цього не робити, як і більшість, але зробили. Персонажі, вони тут об'ємні. Не в цьому плані. Я маю на увазі мрії, характер та звички, через які ти віриш в героїв. Мотивація головного героя, вона тут чудова та приземлена. Це вам не рятувати світ, це набагато важча задача, і це